Привіт, з вами канал S E O Tools, і сьогодні ми з вами розглянемо сервіс для покупки дроп-доменів. Для тих, хто не знає, дроп-домени – це е, доменні імена. Ну, домен – це, по-перше, назва сайту. Да? Е, це домени, які забули проплатити, або вони більше не потрібні власнику, і тут їх можна перекупити. Так як ми знаємо, що для S E O просування дуже важливо вік домену, кількість зворотних посилань, якість цих посилань і так далі. Багато різних є показників, на які треба звертати увагу. Ну і відносно цих показників ви собі можете абсолютно спокійно придбати необхідний домен. Так як ми знаємо, зараз дуже е, така неприємна ситуація з тим, що дуже дорогі м, посилання зворотні на ваш сайт. Деякі бізнеси використовують скупку дроп-доменів та відновлення цих сайтів для того, щоб ви в подальшому могли з цих якісних доменів собі робити посилання на свій проєкт. Наприклад, у вас є там автосервіс, і ви хочете собі зробити багато якісних посилань і так далі, і ви просто тут вибираєте ці самі домени і з них робите посилання на свій сайт. І вам вже не треба буде платити по там, п'ятдесят, по сто доларів за посилання, ви можете за там, умовних двісті-п'ятсот доларів купити собі домен, відновити сайт і вже з нього робити собі посилання. І так, зараз я коротенько зареєструю, зареєструюся на цьому сайті і ми продовжимо. І так, для реєстрації вам треба буде вказати свій логін, пароль та пошту. На пошту вам прийде лист з активацією. Ви переходите за цим посиланням і заходите на цей сайт. Для початку тут є інструкція для тих, хто не розуміє, як цим сервісом користуватися. Ми тут маємо списки доменів, тобто ви можете обрати різні типи доменів, які вас цікавлять. Також тут дуже такі серйозні, дуже розгорнуті фільтри, які ви можете собі тільки уявити. Навіть можна вказати, скільки потрібно, щоб було слів у цьому доменному ім'я. Скільки це доменне ім'я має мати символів. Так. От, потім ви застосовуєте ці фільтри і так далі, і так далі. Також можна фільтрувати за різними показниками сайти. Ну, от, наприклад, за кількістю зворотних посилань, backlinks. Також ви можете сформувати для себе список спостереження, наприклад, якщо домен е, тільки ось-ось буде поступати в продаж, або е, якісь ще будуть значні зміни, ви зможете відстежувати ті домени, на які ви вже поклали око, і щось вам там хочеться більше про них дізнатися. Тобто, коли е, домен може впасти в ціні, або навпаки ціна може піднятися, я так розумію, вам прийде сповіщення щодо цього, або просто у вас буде е, лист очікування, який ви формуєте для себе, щоб скупати ці домени. Також ви можете натиснути кнопку, що вам не подобається цей домен, і його вилучити із списку е, видачі. На цьому сайті ви так само можете е, використовувати налаштування відображення цих колонок, які ви для себе е, обираєте як якісь важливі, і можете налаштувати інтерфейс під себе. В верхньому правому куті є поле пошуку, і ви можете знайти конкретний домен і перевірити його на наявність. Також ви можете зберігати свої пошуки, тобто те, що ви вже шукали, можете зберегти і відстежувати саме цей пошук, можливо, там буде з'являтися щось новеньке. Також цей збережений пошук можна модифікувати під себе, і коли ви е, зберегли ці опції для пошуку, можете вибрати сортування, е, яке буде вам видавати цей сайт, наприклад, за датою створення. І так само список можна сортувати тільки, наприклад, щоб вам показувалися тільки нові домени з цього пошуку. Тобто ви там вже якусь кількість передивилися, і потім просто дивитесь, щоб тільки нові вам відображалися. Наприклад, ви шукаєте собі на назву сайту там от в доменній зоні крапка ком. І як ви бачите, приблизно майже три мільйони видається результатів. На які основні показники треба дивитися? Тут є така штука, як зворотні посилання. І для когось може здатися, що це прям дуже приваблива пропозиція. Там є деякі сайти, де дуже багато зворотніх посилань, але ну, цінники там навіть і по п'ять тисяч доларів є, і більше, скільки завгодно. Майже тут е- немає якоїсь планки по ціні і так далі. Але є один нюанс. Якщо ви подивитесь ці сайти і проаналізуєте посилання через е, сервіс Ahrefs або інший якийсь сервіс, який аналізує зворотні посилання, то ви побачите, що е, ці е, сайти зачасту е, мають якісь е, ну, такі неякісні посилання зворотні, наприклад, якісь там е, ботоферми або якісь е, і там індуси, китайці розганяють ці посилання, розганяють ці домени, і там дуже і дуже, ну, скажімо так, неякісні посилання. Тобто там буде така ситуація, що ви відкриєте профіль посилань, і там прям за буквально там пару днів всі ці посилання з'явилися на цьому сайті. От це означає, що насправді Нічого хорошого в цьому немає. Ну, тобто ціна висока, там вік домену може бути дуже там великий і так далі, але суть в тому, що це просто спам посилання, які зовсім не мають нічого привабливого для вашого сайту. От, а коли ви знайшли, ну, в принципі, по основним показникам треба дивитися, щоб зворотних посилань було десь до десяти тисяч, тому що, ну, див не буває. Гарні сайти, де там по мільйону цих зворотних посилань, звичайно, на них вже є <laughs> аудиторія, яка їх хоче придбати і так далі. От, тому треба добре розуміти, що тут так само ми не єдині такі розумні, і всі хочуть заробити і перепродати якийсь, допустимо, там сайт і так далі. От, тому треба за цим дуже пильно стежити. От зараз ми подивимося основні фільтри. Їх дуже багато. Тобто, по-перше, треба для себе визначити е- саме під яке гео вам потрібно. Ну, наприклад, ви там розширюєтесь, хочете вийти на Європу. І щоб не розкручувати сайт повністю з нуля, з нічого, то ви собі підбираєте ті дроп-домени, які вам необхідні під вашу задачу конкретно. Е, кількість зворотних посилань максимально можна поставити десять тисяч. От, ну, наприклад, там Німеччина. От. Далі, що тут ще можна подивитися? Ну, adult. Так. Тут навіть можна, які ключові слова в доменному імені зустрічаються. Тобто ви можете там, ну, коротше, ви зрозуміли. Тут можна просто свій ключ задати, щоб він був у домені. Це часто зустрічається в американському ринку, що там із трьох, п'яти, чотирьох слів може спокійно складатися там по сорок символів в домені і так далі. От. І можна відфільтрувати по ціні, наприклад, там від трьохсот до п'ятисот. От у вас такий бюджет, і ми так і дивимося. От. Ну, єдине, що треба ж розуміти, ваші задачі. От що ви хочете отримати е, від покупки цього домену, яка у вас стоїть задача. Е, зараз дуже популярно у нас, що е, багато людей навіть свої е, роблять цілі сітки цих сайтів, форумів. Ну, от, із них вже навіть там і продають посилання і так далі, тому тема дуже популярна. Я думаю, що якщо ви проявите <clears throat> винахідливість, то зможете не просто там перепродувати або використовувати для своїх задач, а можливо навіть стартувати якісь нові бізнеси і, наприклад, на відновленому сайті ви зможете генерувати заявки під якісь ніші конкретні, там, наприклад, в різних там, ну, наприклад, там сантехнік в Чикаго, і ви знайшли непоганий сайт під це. І можете просто знайти тих самих сантехніків у Чикаго, відновити цей сайт, зробити його, ну, якийсь під свій бренд і так далі. І відновити його, і за рахунок того, що там вже була якась історія, і було, в принципі, все е, цікаво по цьому сайті, якісь цікаві метрики і так далі, то ви зможете і відновити його, і продавати ці заявки, наприклад, там за десять, за двадцять доларів. Е, і просто вставити туди е, свій номер телефону, наприклад, якщо у вас є ай пі-телефонія там американська, і просто перенаправляти на вашого клієнта ці вхідні дзвінки і заявки. І просто потім в кінці місяця дивитися, так, подзвонило там сто людей, е, можна домовитися на те, що ви будете отримувати відсоток з продажів, можете отримати просто як сі пі сі, тобто, ну, ну, можна по моделі сі пі ел, тобто ви отримуєте, він отримує лід, а ви отримуєте гроші за ліда. Тобто ви там зробили сто лідів, з них там двадцять закрилося, і він вам хоче платити за кожного ліда по п'ять доларів. Ну, якось так. Тобто там багато різних варіантів співпраці, тому можна про це більш так ґрунтовно подумати і вибрати для себе щось цікаве. Як ми бачимо, тут дуже багато різних показників, всі вони розшифровуються, що для чого потрібно і так далі. Ще внизу теж була підсказка на старті. Тобто тут, тут можна перекласти українською. От, і ми бачимо а, доменне ім'я, backlinks, звичайні, це е, зворотні посилання, е, кількість зворотних посилань з різних доменів, е, посилань, рік народження домену, кількість результатів сканування із архів крапка орг, статус домену на domain zone крапка орг, статус ді ен ес крапка ком доменного імені і так далі. Тобто тут, в принципі, все така основна технічна інформація. От. Ну і під свої S E O задачі тут нагадаю, що є фільтр. От, і, звичайно, ви можете тут обрати собі все, що вам необхідно. Ну, треба порозбиратися, почитати, подивитися і так далі. Також є менеджер колоночок, ви можете їх собі відредагувати так, як ви хочете. Тобто можна щось додати, щось прибрати, там можна прибирати зайві якісь для вас колонки і так далі. Також налаштування, профіль, ну і так далі. Тут, в принципі, все і так зрозуміло. Функціонал, як додати у лист очікування і видаляти домени, позначати їх, як вам не цікаві і не потрібні. Це, думаю, що вам було цікаво дізнатися про такий інструмент, тому що, в принципі, і на ukraine крапка com так само є дроп-домени, ви можете їх там знайти, так само придбати. Але, наскільки я розумію, це основний сайт, де з усього світу збирається вся ця інформація, і ви спокійно собі можете обирати без посередників, закуповувати оці всі речі.
Підписуйтесь на цей канал, сподіваюсь, що буде ще більше цікавих інструментів для вас. Якщо щось вам не зрозуміло, будь ласка, звертайтеся, і ми вирішимо будь-яке ваше питання. Ставте дзвіночки, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей!